Близько чотирьох мільйонів людей евакуювались потягами Укрзалізниці за вісім місяців війни. Черги з охочих виїхати в більш безпечні міста шикувались у березні. До потягів пускали жінок, дітей, літніх людей, осіб з інвалідністю та громадян інших держав.
Me enamoré de, de la cultura de Ucrania, de la gente de Ucrania.
Я закохався в культуру України, людей України.
Y mm, eh, ahora este, ya mi esposa, mi familia ya salió a Polcha. Polcha.
Його родина вже поїхали до Польщі.
Sí. Y yo llevo mis dos amores, eh, mi perro y mi acordeón.
І він з собою зараз забирає дві свої любові: його собаку та його акордеон.
Сегодня это у нас третий день. В первый день это когда был большой хаос, и мы не смогли вообще сесть в поезд, просто было невозможно. Мы должны были сесть на поезд, подошла наша очередь, который должен был быть четырнадцать двадцать шесть. Но так как вчера была бомбежка, и поезд застрял, и сказали, что его не будет.
Крім людей, Укрзалізницею за вісім місяців евакуювали сто дванадцять тисяч тварин.
Була дуже напружена ситуація і, звичайно, що пасажири були згодні їхати в будь-яких умовах, і в деяких випадках було, були ситуації, коли пасажири до двохсот чоловік розміщувалися в кожному вагоні. Люди займали місця і в проходах, люди їхали в деяких випадках навіть стоячи.
Через те, що люди чекали своєї черги по кілька днів, волонтери організували на станції безкоштовне гаряче харчування. Наразі ситуація змінилась, на вокзалі напівпорожні перони. Евакуація досі безкоштовна, але сісти у потяг можна за списками. Їх складає комісія з евакуації.
На сьогоднішній день Укрзалізниця продовжує відправляти евакуаційні рейси. Здебільшого це поїзди, які відправляються з станції Покровськ Донецької залізниці та станції Запоріжжя один Придніпровської. Перевезення здійснюється двома складами пасажирських поїздів. Щоденно курсує потяг Покровськ-Львів і раз на чотири дні також курсує поїзд Покровськ-Новоукраїнка.
Медичними потягами з двадцять четвертого лютого із зони бойових дій евакуювали близько двох тисяч поранених, перевезли близько мільйона дітей та шістсот тисяч пасажирів евакуювали за кордон. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.